Вони не мали обов'язку, не були громадянами нашої країни. Але коли Україну спіткали важкі часи, заради неї вони віддали найцінніше – своє життя. У Мукачівському палаці культури та мистецтв урочисто відкрили 26-ту фотовиставку «З Україною в серці», присвячену білоруським героям, які з 2014 року до сьогодення продовжують боротися з Російською Федерацією заради свободи та незалежності України.
Тут на плакатах, які доповнюють цю виставку, розповідають про 26 білоруських героїв. На жаль, тут представлені не всі білоруські герої, тому що найбільше рідних і військових знаходяться зараз у Білорусі. І в цілях їхньої безпеки ми, на жаль, поки не можемо відкривати імен і показувати їх обличчя. Наразі ми знаємо більш за 90 білоруських героїв, які віддали своє життя. Всього з представлених білорусів двоє білоруси отримали звання Герою України, четверо білорусів отримали звання Народного Герою України і іменами. Шість білорусів під час повномасштабної війни перейменовано вулиці в Україні.
Ця виставка існує вже другий рік поспіль. Завдяки Олексію Францкевичу і родинам загиблих військових про неї змогла почути вся Україна. Київ, Ірпінь, Ізмаїл, Луцьк, Ужгород та багато інших міст дізналися про історії життя білоруських героїв.
Дозвольте від імені міського голови, від нашого керівництва подякувати організаторам за те, що обрали саме наше місто Мукачево, не оминули його і в Палаці культури та мистецтв саме тут представили цю чудову виставку для того, аби кожен із нас, кожен мешканець нашої громади пам'ятав про те, що відбувається, на жаль, сьогодні на території нашої країни.
Ця фотовиставка залишила слід у серці кожного відвідувача. І сум, і жаль, і гордість водночас. Проте найголовніше є те, що вони надовго запам'ятають історію кожного військовослужбовця.
Дуже вражає виставка, і ми дякуємо білоруському народу, який став пліч-опліч з нами на підтримку нашого народу. І у таких важких умовах, в яких вони зараз перебувають, вони знайшли собі сили, щоб підтримати нас, щоб довести світові, що вони допомагають нашій країні, незважаючи на те, що там такий уряд.
Я сам був майже рік в окупації, я бачив сам на власні очі, після чого я питався вступити в лаву Збройних сил, і нарешті мені вдалося у 23-му році. На жаль, з білорусами я не стояв плечом оплеч, але я наслышан о бравих ребятах і вічна слава тим, хто загиб.
Хоч імена цих героїв відомі не всім, але вони зробили найвідважніший і найсміливіший вчинок – стали на захист чужої країни. Виставка «З Україною в серці» і надалі продовжувати мандрувати Україною, задля того, щоб про кожного військового почули всі.